А в ці дні тут зібралися служителі церков України для того, щоб разом молитися за мир, планувати наступний рік.
Брати та сестри, ми хочемо сказати вам, що ми дуже вдячні вам за вашу підтримку, за ваші молитви. І ще раз хочемо просити вас молитися за мир в нашій країні. І зараз в нас тут в Україні тисяча двісті учнів, і кожну неділю ми збираємось на зібрання. У нас є, є часи, коли ми вчимося із Біблії, з Писання, і намагаємось навертати людей до Христа.
Ми молилися, ми мріяли і ми надіємось на Бога і дуже вдячні за вашу підтримку.
Харків, Дніпро,
Львів, Вінниця,
Одеса,
Кропивницький,
Київ!
Київ.